Привіт, малята! Я Віка. Давайте пригадаємо правила, які ми з вами вже вивчили. Звуки ми чуємо та промовляємо. Всі мовленнєві звуки поділяються на голосні та приголосні. Голосні звуки вимовляються легко, і їх можна голосно співати. При звуковому аналізі вони всі позначаються кружечком. А приголосні звуки промовляються важко, бо повітрю, що виходить з ротика, завжди щось заважає. Це можуть бути губи, зуби або язик. При звуковому аналізі приголосні звуки позначаються рисками однією або двома. Приголосних звуків дуже багато. Вони бувають тверді, м'які, глухі та дзвінкі. Друзі, якось я гуляла у парку і почула такий звук Д, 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 Д. Це стукав по дереву мій знайомий дятел. І я чула твердий звук Д. Друзі, який звук видавав дятел, коли стукав по дереву? Д, Д, Д. Аж ось мені почувся інший звук. Д, Д, Д. Це стукало по дереву мале пташеня дятла. Скажіть мені, який звук видає мале пташеня, коли стукає по дереву? Д, Д, Д. Мене дуже зацікавили обидва звуки. І я вирішила дізнатись про них все. Вони дуже схожі, але чимось відрізняються. Коли ми вимовляємо ці обидва звука Д і Д, наш ротик трохи привідкритий. Коли ми вимовляємо звук Д, повітря, що виходить з ротика, стає на заваді кінчик язика, який стукається у горбочки за верхніми зубами. А ось коли ми вимовляємо звук Д, кінчик нашого язика опущений, а повітрю заважає виходити з ротика передня частина спинки язика, яка стукає об альвеоли, горбочки за верхніми зубами. А зараз покладіть руку на горлечко і вимовте Д, Д, Д. А, а тепер Д, Д, Д. Чи тремтить ваше горлечко? Так, тремтить, тому що голос працює, горлечко тремтить, звуки Д і Д дзвінкі.
То що ж ми дізнались про звуки Д і Д? Звук Д приголосний, бо повітря, що виходить з ротика, заважає кінчик язика, який стукається об горбочки. Звук Д дзвінкий, бо горлечко тремтить, голос працює. Звук Д твердий. При звуковому аналізі ми будемо його позначати однією рисочкою. Звук Д теж приголосний, бо повітря, що виходить з ротика, заважає передня частина спинки язика, яка стукає об ті самі горбочки. Звук Д теж дзвінкий, бо горлечко тремтить, голос працює. Він м'який і при звуковому аналізі позначається двома рисочками. Друзі, пам'ятаєте наших дятлів? Дорослого і маленького. Вони хочуть з вами пограти. Як побачите дорослого дятла, одразу вимовляєте твердий звук Д. А як побачите пташеня дятла, вимовляйте м'який звук Д. Тож починаємо. Д. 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 Молодці, друзі! Подивіться, це два веселих клоуна – Дум і Дім. Дум завжди вимовляє звук Д твердо, а Дім завжди вимовляє звук Д м'яко. Тож повторюйте за клоунами склади зі звуком Д і Д твердо та м'яко. Дум каже ад, ад, ад. А Дім повторює за ним ать, ать, ать. Дум каже твердо од, од, од. А Дім повторює за ним м'яко одь, одь, одь.
Дум каже ди, ди, ди. А як скаже Дім? М'яко. Ді, ді, ді. Дум проголошує твердо де, де, де. А що каже Дім? М'яко. Де, де, де. Дум каже ду, ду, ду. А як скаже Дім? Дю, дю, дю. Друзі, Дум і Дім дякують вам за те, що пограли з ними. А зараз приготуйте, будь ласка, ваші кулачки та долоньки. Я буду промовляти звуки Д та Д. Якщо почуєте звук Д твердий, одразу показуйте мені кулак. А якщо почуєте м'який звук Д, одразу показуйте мені долоньку. Ну що, готові? Тож починаємо. Будьте уважні. Д. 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 Молодці! А зараз я буду промовляти звуки Д і Д у складах. Це важко. Будьте уважні. Ді. Дю. Да. До. Ді. Де. Молодці! Друзі, ви не перевершені. Пам'ятаєте наших веселих клоунів Дума та Діма? Вони взяли у фокусника чарівний капелюх і почали з нього витягувати різні предмети. Дум витягував предмети, які починаються з твердого звука Д, а Дім витягував предмети, назви яких починаються з м'якого звука Д. Друзі, допоможіть з'ясувати, хто який предмет дістав. Першим з капелюха дістали диван. Який перший звук в слові диван? Твердий Д чи м'який Д? В слові диван перший звук Д твердий. Тож диван дістав Дум.
Наступним з'явився дідусь. Діти, який перший звук у слові дідусь? Твердий Д чи м'який Д? М'який Д. Тож дідуся дістав дім. Наступним з'явився дятел. Який же перший звук в слові дятел? Твердий чи м'який? М'який Д. Дятла дістав дім. Потім з'явився дельфін. Який перший звук у слові дельфін? Твердий Д чи м'який Д? Твердий Д. Дельфіна дістав дум. Потім з'явилась диня. Хто ж дістав диню? Звісно, дум, бо в слові диня перший звук Д твердий. І останньою з капелюха з'явилась дівчинка. То хто ж дістав дівчинку? Дім. Бо в слові дівчинка перший звук Д м'який. Дякую вам, друзі, за допомогу. Наші веселі клоуни Дум та Дім хочуть з'ясувати, з яких звуків складаються їх імена. Допоможемо? Тож зробимо звуковий аналіз. Першим буде дум. Вимовте дум. Який перший звук ви вимовляєте? Це звук Д. Він голосний чи приголосний? Він приголосний, твердий, дзвінкий. Пригадайте, будь ласка, якою фішкою ми позначаємо приголосні тверді звуки? Так, однією рискою. Наступний звук дум. Наступний ми вимовляємо звук У. Він голосний чи приголосний? Звук У можна довго тягнути та співати. У. Тож звук У голосний, бо повітря, що виходить з ротика, не зустрічає жодної перешкоди. А чим позначаються всі голосні звуки? Кружечком. Наступний звук дум. Останній звук М. Він голосний чи приголосний? Приголосний, твердий, дзвінкий. При звуковому аналізі ми його позначаємо однією рискою. Є ще якісь звуки у слові дум? Ні, немає. Ми виклали всі. Тож подивіться і скажіть мені, скільки всього звуків у слові дум?
Три звуки. Скільки голосних звуків? Один голосний – це звук У. А скільки приголосних звуків? Два приголосних – це звук Д і звук М. Дякую вам, друзі. Нашої допомоги зачекався Дім. Тож допоможемо і йому. Вимовте, будь ласка, дім. Який перший звук ми вимовляємо? Це звук Д. Він голосний чи приголосний? Він приголосний, м'який. А як позначаються при звуковому аналізі м'які приголосні звуки? Двома рисками. Наступний звук дім. Це звук І. Ми знаємо, що він голосний. І при звуковому аналізі ми його позначимо кружечком. Наступний звук дім. Це звук М. Він приголосний, твердий. І ми його позначимо однією рискою. Є ще якісь звуки у слові дім? Ні, немає. Ми виклали всі. Тож подивіться і скажіть мені, скільки звуків у імені Дім? Три звуки. Скільки голосних звуків? Один звук – це звук І. А скільки приголосних? Два приголосних. Це звук Д і звук М. А скільки м'яких приголосних? Один м'який приголосний – це звук Д. А скільки твердих приголосних? Один твердий приголосний – це звук М. Друзі, наші клоуни дякують вам за допомогу. Малята, ми з вами вже навчилися правильно вимовляти звуки Д та Д та розрізняти їх у складах, словах. А зараз давайте промовимо з ними чистомовки. Ди, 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 дибали діди. Молодці. Ді, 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 човен на воді. До, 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 на дереві гніздо. Ді, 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 пташки у гнізді. Молодці, друзі, у вас гарно вийшло.
Тож давайте пригадаємо, з якими звуками ми сьогодні познайомились. Це звук Д та звук Д. Що ми знаємо про звук Д? Він приголосний, бо повітрю виходити з ротика заважає кінчик язика. Він дзвінкий, бо голос у горлі працює. Твердий, і при звуковому аналізі ми його позначали однією рискою. А звук Д приголосний, бо повітрю, що виходить з ротика, заважає передня частина спинки язика. Він дзвінкий, він м'який, і при звуковому аналізі ми його позначали двома рисочками. Друзі, а зараз давайте пригадаємо головне правило приголосних. Приголосні звуки вимовляються важко, бо повітря, що виходить з ротика, на своєму шляху зустрічає перешкоду. Це можуть бути губи, зуби або язик. І при звуковому аналізі приголосні звуки позначаються рисками однією або двома. Друзі, дякую вам! З вами займатись було дуже весело і цікаво. До наступних зустрічей! Бувайте! Ви не перевершені!